Малювання «Кольоровий дощик». Сьогодні нам знадобиться намальована парасолька, якщо ти маленький, фарби, водичка, шматочок пластиліну і ось такий смачний сок, а точніше трубочка від соку. А сок, звичайно, випий. Розігріємо пальчики. Дощик, дощик, крап, крап, крап. Ти не крапай довго так, змокнуть всі доріжки. Ми промочим ніжки. Аго, готовий до роботи? Якщо ти вже дорослий, малюй парасольку разом зі мною. А якщо маленький, попроси маму намалювати тобі ось таку парасольку. Це не складно. Потрібен чорний маркер і вправні рученята. Повторюй за мною або попроси маму намалювати таку парасольку. Шляпка, ніжка, трошечки прикрасити, а потім розмалювати за власним смаком. Тепер ми будемо малювати дощик, але не звичайний, кольоровий. А щоб вийшов ще й експеримент, ми зараз захистимо нашу парасольку. Для цього візьми шматочок пластиліну, гарненько його розімни і зроби ось таку ковбаску, як я роблю на відео. Зараз поясню для чого. Ми робимо захист нашої парасольки від дощу. Ось так треба притулити цей пластилін по контуру. І тільки після того ми приступимо до малювання нашого кольорового дощику, щоб він був такий самий яскравий, як наша парасолька. Тут тобі знадобляться фарби, які треба дуже-дуже файно змочити водою, і трубочка, якою будемо роздувати фарбу. Скажу тобі чесно, це було складно. Подивись на цей фокус, як пластилін не хоче пропускати воду. Це вийшов наш маленький експеримент. А тепер розважайся далі. Набирай свої улюблені фарби, потім набирай повні легені повітря і дуй. Сьогодні це не тільки малювання, а ще й розвага для тебе. Подивись, фарби змішуються. Це теж цікаво, поспостерігай за цим.
Ось такий в нас вийшов яскравий дощик, а парасолька залишилася сухою. Приємних осінніх прогулянок тобі!